Це в нас батарея від Zeekr 001. Це в нас шостий місяць 24-го року, сота батарея, юшка. І в нас є в батареї підтікання. От, якщо ви побачите, ось тут, о, видно, ось тут, ось в батареї в корпусі є залишки рідини. Це залишки рідини антифризу. Антифриз, по суті, поступає в нас через ці трубки і повністю охолоджує всі елементи батареї. Тобто, по суті, опір був недостатній в системі, а що означало, що десь рідина потрапляє в систему. Ну і відповідно було прийнято рішення демонтувати батарею для того, щоб продіагностувати, відкрити її і побачити, де ж є підтікання. Тобто місце підтікання знайшли, але звідки тече? <laughs> Це вже складніше знайти. Зараз спробуємо підсушити батарею, залити червоний антифриз, ну правильний антифриз з правильним рівнем допуску. Причому, що ми поміняли антифриз буквально тиждень тому в цьому автомобілі, але як бачите, підтікання не нового антифризу, а старого, безколірного, по суті, антифризу. Тому займаємося ось зараз такими роботами, відремонтовуємо батарею. Якщо в нас вдасться, супер, якщо ні, а батарея буде під заміну на Zeekr. Тому, друзі, міняйте вчасно свій антифриз на тих автомобілях, на яких потрібно це робити. От зараз, відповідно, тут у нас відбувається заміна антифризу на Zeekr 001. Тобто, нагадую всім, автомобілі до восьмого місяця випуску на 100 кіловатних батареях 24-го року потребують заміни рідини охолодження, щоб не було ось таких історій.